Насолодитися справжнім гумором артистів розмовного жанру Володимира Данильця та Володимира Моісеєнка до міського палацу культури прийшло доволі багато бердичівлян. Дует, відомий більше як «Кролики», вже з перших хвилин перебування на сцені почав жартувати. Артисти розповідали акторські байки, анекдоти і були задоволені від того, як на ці розповіді реагує зала.
И это из, из той серии, которую, знаете, вот так не придумаешь.
Да.
Ну, вот такой же.
Ну, например, подходят ко мне, э, как это, при- лица кавказской национальности, мы с Володей стоим, говорят: «Ну, извините, пожалуйста, можно вас на минуточку?»
<laughs>
Я говорю: «Что такое?» «Можно мы с друзьями сфотографируемся на вашем фоне?» <laughs> Ну, это же не выдумаешь.
Ну, иди, <laughs> иди придумай.
Гумористи вже не вперше виступали на бердичівській сцені, тому відчували себе легко та невимушено. Таке, розповідають, буває лише коли повністю віддаєш себе залі й отримуєш щось навзаєм. Не дивлячись на те, що відомий дует був у Бердичеві шістнадцять років тому, люди відзначають, тут залишились такими ж самими.
Невзирая на то, что творится у нас в Украине, этот бардак, и люди стали злые, э, хмурые, неприветливые. Вот, к сожалению, здесь люди улыбаются, здесь люди гостеприимные, здесь люди добрые, хорошие. И мы были шестнадцать лет тому назад, дворец был вот в хорошем очень состоянии. Через шестнадцать лет он в хорошем, прекрасном состоянии.
Програма, з якою артисти виступали у Бердичеві, не є новою. Можливо, кажуть Володимири, вона видасться свіжою українцям, оскільки більшість концертних номерів дуету знімається і транслюється у Росії. Чи не найбільше здивував бердичівлян чудовий співочий талант гумористів, особливо коли зі сцени пролунала мурка, покладена на ноти пісні Шарля Азнавура.
Не покупал тебе? Разве ж я?
Нині, кажуть народні улюбленці, вони готують новий номер. На їхню думку, це буде просто бомба, що полюбиться глядачам, як і усі попередні номери.
Номер, может быть, он не совсем ли- э, лицеприятный для э, нас, как, как для украинцев, но он честный абсолютно. Значит, называется номер так. Лірично-поетична композиція «Садок вишневий коло хати».
Або як козаки в Європу вступали.
О том, вот мы хотим все в Европу, да? О том, с чем мы туда хотим, что мы там собираемся делать, как мы там себе представляем в- на наше существование в Европе.
Наш менталитет.
Вот интересно просто, да? Вот, ну, просто не буду сейчас ничего говорить. Хороший номер, хороший.
Окрім пісенних номерів, були, звісно, й розмовні, ті, що найбільше подобаються шанувальникам кроликів. Як завжди, Володимир Данилець виконував ролі жінок з народу. Взагалі, артистам легко даються подібні образи, бо вони прості й невимушені, такі ж, як і їхні виконавці.
Мы ехали сегодня в лимузине, а, на, на- нас везли в Бердичев.
Вот правда, чувствовали себя ужасно, потому что мы как-то не очень не любим эти истории лимузинные. И, ну вот сказали, вот, вот мы, мы хотим сделать вам приятное, вот, пожалуйста, пересядьте, нас на полдороги пересадили. Ну, мы приехали, не думайте, что мы там какие-то вот, вот эти вот там звезды, типа мы нормальные люди абсолютно. Мы приехали на микроавтобусе Виана и, прекра... <laughs> и прекрасно в нем. Мерседес, да, Мерседес, да, ну хороший Мерседес.
Глядачі зізналися, концерт пройшов на ура. Вони навіть не очікували отримати стільки задоволення від побаченого та почутого. І ніскільки не шкодують, що провели дві години разом із улюбленими артистами.
Жарти нові. Я старі вчора передивлявся на комп'ютері. Ну, взагалі класно.
Концерт понравился очень. Очень довольна, что к нам приезжают такие гости. Замечательные артисты, вообще молодцы. Очень подняли настроение, как раз то, что нам необходимо в наше нелегкое время, трудовые дни.
Мені дуже сподобалось. Справді чекала дуже цього, цієї дати, бо дуже хотіла побачити. Тільки на бачив по телеекрані, а вживу ніколи не бачила, дуже хотілося побачити.
Володимир Данилець та Володимир Моісеєнко запевнили, після виступу вони ніскільки не втомилися, навпаки, отримали чимало позитивної енергії. Народні артисти сподіваються, що приїдуть до Бердичева ще раз, аби лиш запросили. А наостанок побажали усім мешканцям міста побільше усмішок та гарного настрою.
Стабильности, здоровья, какого-то э, света в конце туннеля, да, чтобы мы наконец-то, чтобы нам всем забрезжил как- как-то вот там вот в конце, как я, конечно, прошу прощения, но э, Жванецкий говорит, знаете, что уже и виден свет в конце туннеля, только туннель, сука, не кончается.
Здоровье, благополучие.
<laughs> Да, чтобы, чтобы закончился этот туннель, чтобы мы, э, год кролика, да, это, в этот год э, все астрологи говорят, что это год наиболее благоприятный для того, чтобы заложить фундамент для дальнейших побед. Вот давайте все вместе заложим такой, блин, фундамент, чтобы мы побеждали еще не годы, а десятилетия. Хватит уже быть побежденными, давайте уже побеждать. И улыбаться друг другу на улицах.